Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу показати вам, як можна ще приготувати нашу рибку салаку. Саме перше, що нам потрібно зробити, це я помила вже нашу рибку і обрізати наші головки і вийняти серединку рибки. Приблизно така, щоб була у нас рибка. Наша рибка і готова, я її промила, просушила. Тепер будемо додавати всі наші спеції. Додаємо це все до нашої рибки і соняшникову олію, приблизно дві столові ложки. Це все гарно перемішуємо і залишаємо нашу рибку маринуватися приблизно на годину-дві. Минуло дві години у мене, рибка наша промаринувалася гарненько. Тепер до неї додаю панірувальні сухарі. І знову, щоб кожна рибка була обкачана в цих сухариках. Коли спечеться, буде такою хрумкою і з гарненькою скоринкою. От приблизно це так повинно виглядати. Заздалегідь я приготувала деко, застелила пергаментною бумагою, легенько так поливаю олійкою і гарненько виложуємо нашу рибку. Нашу рибку я розложила на деко і тепер відправляємо її запікатися в духовку при сто вісімдесят градусів включена духовка приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин до такої хрумкої скоринки нашої рибки. От наша рибка і запеклася, зверху така хрумка скориночка, а запах який вам не передать. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!